Всім привіт! В цьому відео ми з вами зробимо папку з проектом, а також познайомимось трошки з HTML. Давайте почнемо з нашої папки з проектом. Перше, що я зроблю, це на робочому столі зроблю нову папку і назву її, наприклад, Resume Project. Папка в нас є, я вам рекомендую слідувати за мною, коли ми пишемо код або ж створюємо щось нове. В такому випадку ефект від відео буде максимальним і вам має бути все зрозуміло. Папку ви можете створити будь-де, але все-таки назвати її рекомендую Resume Project. Наступне, що нам необхідно зробити, це перемістити папку Visual Studio Code, щоб вона відкрилась. Тепер зліва в сайдбарі ми бачимо таку нашу папку нову, яка і називається Resume Project. Ви можете пристосовувати собі ширину лівого сайдбару і основного контенту, як вам зручно. Наступне, що ми з вами зробимо, це створимо наш перший HTML файл. Для цього необхідно клікнути на ось такий значок з файлом. І перший наш файл буде називатися index.html. Як бачите, то Visual Studio Code уже побачив, яке розширення нашого файла і яка тут мова програмування. Ось тут справа внизу ви можете побачити, що мова програмування у нас HTML. Перший файл в проєкті, саме в веб-проєкті, має називатися index.html. Це зарезервоване ім'я, і коли користувач відкриває сайт в інтернеті, то браузер автоматично читає перший файл index.html. Тому обов'язково назвіть його саме так. Крім того, варто зазначити, що в будь-якій мові програмування HTML, CSS, JavaScript використовується тільки латиниця, тобто букви латинського алфавіту. Кирилицю для тегів і назв файлу краще не використовувати. Що ми зробимо тепер? Ну, по-перше, закриємо це базове вікно або ж вкладку Get Started, воно нам не потрібне. А тут напишемо просто Hello World. Взагалі, HTML у нас дуже схожий, тобто побудова сайту дуже схожа до будівництва будинку. Тобто зробити можна як завгодно. І, звісно, в деяких випадках воно буде працювати, ну або ж стояти як будинок, але питання, наскільки довго, і питання, наскільки ви зможете цей будинок зробити більшим. Тому що зазвичай веб-сайти у нас все додають, додають в контенті і функціоналі, тому вам треба зробити все правильно, щоб ваш веб-сайт було зручно потім доробити, додати щось нове і змінювати при необхідності. Окей, значить, ми з вами написали Hello World. Тепер те, що ми з вами бачимо, це така крапочка. Вона значить, що файл не збережений. Щоб файл зберегти, треба натиснути Command-S, якщо у вас Mac, або ж Ctrl-S. Після цього у вас файл буде збережений, і ми можемо побачити, що ця крапочка пропала. Якщо файл не збережений, то зміни не буде показано. Наступне, що ми з вами зробимо, це відкриємо цей файл в браузері. Для цього ви можете перемістити файл в браузер.
І він автоматично відкриється. Ось, бачите, HTML. Або ж відкрити папку і просто подвійним натиском на index.html його відкрити. Або ж так, або ж так. І ми зразу бачимо в браузері, що у нас з'явився перший контент, який називається Hello World, тобто наш текст. Якщо ми робимо зміни тут, їх зберігаємо, то потім ми переходимо в браузер, і для того, щоб ці зміни побачити, треба оновити сторінку. Або ж натиснувши ось сюди, або ж натиснувши Ctrl-R, якщо Windows, Command-R, якщо Mac. От. Таким чином ми бачимо, що те, що ми пишемо в HTML, відображається у нас і в браузері. Взагалі HTML описує у нас структуру сайту, тобто весь контент. А CSS дає нам можливість примінити різні стилі, як колір, розмір, розположення і тому подібне. Але сама базова річ — це, відповідно, те, що у нас є в HTML. За допомогою HTML ми описуємо структуру. Наступне, що ми з вами зробимо, це, не дивлячись на те, що у нас контент відображається, але сайт треба робити правильно. Аналогію можна провести з будівництвом будинку. Тобто будинок може бути і без фундаменту, але, скоріше за все, він недовго простоїть. От. Тому фундаментом HTML є базова розмітка. Для того, щоб автоматично зробити базову розмітку, треба написати HTML і з випадаючого списку натиснути на HTML5. Після цього у вас автоматично розпишеться ось така базова розмітка. Давайте розберемо, що у нас тут є і для чого воно необхідне. Значить, коли браузер читає HTML-файл, він намагається зрозуміти за метаінформацією, як і що треба показати. Весь наш HTML, він складається з тегів. Перший тег у нас є HTML, який показує браузеру мову програмування, відповідно, що це таке, і мову стандартну, тобто на якій мові треба все це читати. Тобто тут у нас по замовчуванню йде англійська. Далі наступний тег, який у нас є всередині HTML, це тег head. Тег head у нас не відображається в браузері, на відміну від body, тому що весь контент, який ми пропишемо в body, наприклад, просто напишемо hello, збережемо, оновимо сторінку, ми бачимо, що тут hello і написано. А та інформація, яка в тегу head, вона службова, тобто вона не відображається візуально. Тут браузер дивиться, яке у нас кодування, щоб всі символи були зрозумілі, який контент і іншу, в принципі, службову інформацію. Єдине в тегу head, що у нас відображається, це title. Title ми можемо побачити ось тут, тобто назва вкладки. Назва вкладки може бути резюме, наприклад. Або ж my resume. Давайте напишемо my resume. Зберігаємо. І тепер ми можемо побачити, що назва нашої вкладки змінила текст, який ми тут і вказали. Супер. Тобто в head у нас службова інформація, В body ж у нас вся інформація, яку треба відобразити на сторінці. Тобто, наприклад, текст, різні блоки і тому подібне. Для того, щоб відповідно ділити текст і контент, і браузер знав, що це у нас таке, тобто це у нас текст, чи це у нас сайдбар, чи це у нас навігація, чи просто якийсь блок, є теги. Тобто тегами, відповідно, описуються всі структури. Якщо порівняти до будівництва будинку, то у нас в будинку є стіни, вікна, там, наприклад, стеля, є стріха і різні частини. Відповідно, всі ці частини в HTML у нас описуються певними тегами. Наприклад, для заголовків є тег, який називається H1. Напевно, ви спитаєте, що це за штука у нас висвічується. Це у нас розширення, яке по замовчуванню у нас влаштовано в Visual Studio Code, воно називається Emmet. Воно допомагає вам зберегти час і не руками малювати всі ці теги, а відповідно їх якби автокомплітити. Тобто той же самий функціонал, коли ви на телефоні пишете слово, а вам пропонує вже повний його варіант. Ми можемо тут побачити, що всі теги у нас мають дві частини. Перша частина — це та, яка відкривається, і друга частина — та, яка закривається. І між цими частинами треба або можна написати контент. Hello world, просто щоб більше було тексту. Форматувати можна як завгодно, але в нас ще є автоформатор. От. Ним теж можна користуватися. Не забуваємо зберігати, щоб тут не було крапочки. І що ж роблять теги заголовку? Наприклад, зараз ми вказали, що у нас Hello World – це заголовок найбільший, тобто найважливіший на сторінці. І тому зараз, коли ми перезавантажимо сторінку, ми можемо побачити, що браузер для тегу H1 примінив найбільший розмір тексту. Тегів для заголовків є безліч. Наприклад, H1, H2, H3, H4 і так до шостого. Тобто давайте спробуємо H2, H3, H4, H5. І за частину, яка закривається, вона має бути така ж сама. Тобто, якщо у нас H1 починався, то він, точніше H2 починався, то він H2 і має закінчуватись. Тепер, якщо ми оновимо сторінку, ми можемо побачити, що у нас всі ці заголовки мають різні стилі по замовчуванню. Тобто H1 у нас найбільший, найважливіший, H2 у нас менший по розміру, H3 ще менший і так далі до H6. Але H6 ми вже писати не будемо, тому що воно просто буде таке ж саме, просто трошки менше. Є теги, в принципі, мають закриватися всі, але є декілька одинарних тегів, які ми з вами розглянемо трішки пізніше. От. Виходить, в цьому відео ми з вами зробили перший наш файл index.html, подивилися, як працює HTML, трошки познайомилися з тегами. І на цьому все. В наступних відео ми з вами продовжимо будувати сайт і робити його таким же, як він виглядає в дизайні. На цьому все. Побачимось в наступних відео.